Трудовий договір чи Ц П Х. Якщо ви працюєте з людьми, ви точно думали про те, як краще оформити ці відносини. І сьогодні я, адвокатка Катерина Piskurovska, керівник Центру юридичних та консалтингових послуг «Piskurovska та партнери», допоможу вам у цьому розібратися. Насамперед, необхідно почати з базових понять, що таке трудовий договір чи договір цивільно-правового характеру. Тож, трудовий договір – це договір, який укладається між працівником і роботодавцем для виконання постійних обов'язків в межах трудової функції. Основні риси трудового договору такі. Це робота на певній посаді, в межах трудового розкладу і відповідно до посадових обов'язків. За трудовим договором працівник підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку. Він систематично отримує заробітну плату і має різні соціальні гарантії – відпустки, лікарняні тощо. Права та обов'язки працівника і роботодавця в даному випадку регулюються Кодексом законів про працю. Якщо ми говоримо про договір цивільно-правового характеру, то така угода регулюється положеннями Цивільного кодексу або Господарського кодексу. Сторонами такої угоди є замовник, це людина, яка потребує, щоб їй виконали чи надали певні послуги, і виконавець, людина, яка буде це робити. Основні риси договору цивільно-правового характеру. Такий договір підписується на виконання конкретного завдання. Він не може стосуватися робіт або послуг, які потребують постійного виконання. Під час виконання договору Ц П Х виконавець самостійно організовує свою роботу і використовує всі необхідні йому знаряддя. У виконавця немає таких соціальних гарантій, як у працівника, тобто не зберігається право на відпустку, право на лікарняні і так далі. Оплату за надані послуги виконавець отримує по факту їх надання після підписання відповідного акту. Основні відмінності між договором трудовим та цивільно-правового характеру. Перше. Нормативна правова база. Трудовий договір регулюється Кодексом законів про працю, договір цивільно-правового характеру в основному регулюється Цивільним кодексом, а в певних випадках і господарським. Наступний критерій, що виконується. Відповідно до трудового договору, працівник виконує роботу, передбачену його посадовими обов'язками. Якщо ми говоримо про договір цивільно-правового характеру, то в такому випадку виконавець виконує конкретну послугу, яка має на меті отримання конкретного результату. Хочу навести для вас приклад з такою професією, як прибиральниця.
Умова. Нам необхідно, щоб в офісі щодня було чисто. Тому має бути людина, яка кожного дня, там двічі на день, наприклад, повинна здійснювати миття підлоги. Така дія з боку прибиральниці є постійною, тому ми обов'язково повинні укладати трудовий договір. Але якщо ми, наприклад, якесь будівництво здійснили, і після завершення будівельних робіт нам необхідно один раз прибрати об'єкт, в такому випадку доцільно укладати договір цивільно-правового характеру, адже ця послуга виконується разово, а не в постійному форматі. До того ж, у випадку, якщо ми наймаємо прибиральницю на свою роботу як працівника, ми, як роботодавці, зобов'язані надати їй відповідне знаряддя – відро, швабру, віник тощо. У випадку, якщо ми наймаємо людину за цивільно-правовою угодою, всі питання щодо знаряддя лежать на ній, тобто людина вже приходить з своїм інвентарем, який їй необхідний для виконання роботи чи послуги. Наступний критерій – це графік. У трудовому договорі він фіксований, по договору Ц П Х немає графіку роботи і виконавець його встановлює собі самостійно. Наступний критерій – це контроль. Відповідно до трудового договору він є постійний, адже роботодавець є в тісному контакті з своїм працівником. Щодо договору Ц П Х, як правило, всіх цікавить лише результат, а не процес виконання цієї роботи. Наступна відмінність – це спосіб оплати. По трудовому договору є щомісячна оплата, обов'язково нараховується аванс та зарплата, тобто нарахування відбувається двічі на місяць. По договору Ц П Х ви можете передбачити будь-який зручний формат, але, як правило, оплата за роботу чи послуги здійснюється після її виконання. Щодо соціальних гарантій, то в трудовому договорі є відпустки, лікарняні, може бути страховка, у договорі Ц П Х цього немає. Якщо порівнювати податки по трудовому договору і договору Ц П Х, то вони аналогічні. Але може бути відмінність у випадку, якщо Ц П Х укладене з ФОП. В даному випадку ФОП буде самостійно сплачувати податки за себе згідно його системи оподаткування. Якщо ж договір Ц П Х укладено з фізичною особою, то немає різниці. П Д Ф О, військовий збір та Є С В аналогічні. І точно варто зауважити такий момент, як ризик перевірок. Якщо ми говоримо про трудовий договір, у випадку, коли ви оформили все належним чином, ви, умовно кажучи, в безпеці. При укладенні договору цивільно-правового характеру завжди є ризик, що податкові органи можуть це трактувати таким чином, що ви уникаєте трудових відносин.
Коли що обрати? Давайте розберемо на прикладах.
Репетитор, який навчає ваших дітей у вихідні вдома.
В даному випадку найкраще буде договір цивільно-правового характеру, адже це разові послуги, які виконує людина.
Менеджер у сі ар ем, який кожен день в чаті з клієнтами.
Тут уже уважно треба трудовий договір, оскільки людина постійно виконує одну і ту ж саму функцію, яка прирівнюється до трудових обов'язків.
Дизайнер створив логотип за Т З і передав макет.
Тут можна Ц П Х. Чітко видно, що це разова послуга, яка виконалася, є результат і, власне, можна укладати Ц П Х.
Офіс-адміністратор, який видає ключі, приймає дзвінки.
Знову ж таки говоримо про трудові обов'язки. Офіс-адміністратор постійно виконує свою роботу, вона не є разовою і не має чітко вираженого результату, тільки трудовий договір.
Юрист, що готує одну юридичну консультацію.
Одна консультація – один результат. В даному випадку договір Ц П Х буде вдалим рішенням. Як підстрахуватись, коли все ж таки вирішили працювати по договору цивільно-правового характеру? Обов'язково необхідно вказати чіткий предмет договору, який має бути підв'язаний під конкретний результат, а не процес надання послуг. Важливо прописати всі моменти щодо порядку виконання цього договору. Не рекомендовано встановлювати будь-які графіки або ж е, зазначати, що виконавець підпорядковується трудовому розпорядку замовника. Також не рекомендується визначати оплату праці замовника як систематично. Це буде негативний сигнал для податкової служби і можливість прирівняти такі відносини до трудових. Точно не варто зазначати в тексті договору такі формулювання, як зарплата, працівник, трудові обов'язки тощо. Тож, підсумовуючи, скажу, трудовий договір – це безпека та гарантія. Його варто укладати, якщо ви на постійно бажаєте мати людину біля себе, яка стабільно буде виконувати вам роботу. Договір цивільно-правового характеру – це гнучкість і можливості, але необхідно враховувати всі ризики. Якщо ви не знаєте, що краще оформити, звертайтесь до нас, ми точно вам допоможемо в усьому розібратися, підготувати необхідні договори і прописати все грамотно для того, щоб ваші права та можливості були захищені. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть в коментарях. Кому було корисно, ставте лайки та підписуйтеся. Ми обов'язково будемо висвітлювати інші теми, корисні для бізнесу і не тільки, тому не пропускайте. І застосовує свої засоби, які в нього є.
Засоби, які в нього є, ну які в нього є засоби? Також виконавець отримує заробітну... Та що ж таке? Ну, яку заробітну плату виконавець отримує? Не отримує він заробітну плату. Не отримує виконавець заробітну плату. По-моєму, живенько. Ну, так, знаєш.
Ну, да.
На цьому в мене все.
Ну.
Похлопаємо, похлопаємо, похлопаємо!